Конфлікт поколінь. Ми часто чуємо, що молодь нічого не розуміє, а старше покоління, ну так би мовити, відстало від життя.
Отак.
Вікова різниця – це зазвичай не про цифри, це різні погляди на світ, цінності та способи спілкування.
Як же зруйнувати оці бар'єри між поколіннями та навчитися чути, як мінімум чути одне одного?
Так.
Саме про це наша журналістка Ольга Фанагей поговорила з авторкою та ведучою ютуб-каналу «Твоє моє» Владою Недак.
Вітаю в етері «Ранку вдома».
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, як з'явилася у вас ця ідея створити подкаст «Твоє, моє» і у чому ви бачите його мету?
Мій досвід спілкування з людьми різних релігій, нацменшин, він достатньо багатий, такий різноманітний. Але от саме з молоддю 20-річними я не так часто перетинаюсь. І знаходжу свого сина, якому 21, дуже особистою, цікавою людиною з одного боку, з іншого боку, іноді, як мама, я його повністю не розумію, мені хочеться його штовхати, залізти йому в голову. І саме от з таких діалогів з своїм сином я вирішила, сучасна молодь, це одне питання. З іншого боку, мені було цікаво, як взагалі молодь проживає нашу історію сьогодення, як вони відчувають і балансують в умовах, і про що, і як вони думають про майбутнє, що вони думають про майбутнє, тому що нам не настільки нам з вами продовжувати це майбутнє, це буде лежати на їх плечах.
Угу. Ну, власне, я хотіла спитати, яку саме дистанцію вікову ви досліджуєте? 20-40, 30-50, не знаю, 10-60, але вже зрозуміло, да, йдеться про 20?
20-40. Саме так. І це різниця мого віку з моєю мамою. На жаль, мама пішла, і в мене не було достатньо часу дослідити в інший бік різницю, але я зовсім інакше сприймаю зараз коло своїх жінок, знайомих, і не тільки жінок, 60-річних. В свої 20 мені здавалося, що мамі 40 – це так багато, в нас геть немає якихось цікавих тем, вона живе, ну, своє таке зрозуміле, вузьке життя, робота вдома, якісь подруги. А зараз я абсолютно, по-перше, коли ти дорослішаєш, ти змінюєш відносини і відчуття цього віку, і особисто Я вважаю, я просто передивилась погляд на 20-річних і на взаємодію з ними. Тобто можна на них дивитися і їх схвалювати, але зовсім інше питання, як ми з ними взаємодіємо, як ми з ними працюємо, прислухаємось, поважаємо, включаємо в дуже важливі процеси.
Мгм. Тобто вчимося розуміти сильні боки кожного з поколінь і вчимося взаємодіяти. Саме таку мету і переслідує ваш подкаст. І як ви відчуваєте його успіхи в цьому напрямку для вас?
По-перше, я досліджувала дуже просту молодь свого міста, міста Кривого Рогу. Я не брала, да, людей з більш таких мегаполісів українських, да, де більше можливостей культурного життя, яка наша молодь нашого міста. Це по-перше. По-друге, вони вже всі професійно спрямовані. З мого ну, от я була здивована, що все ж таки, да, більше такий пошук себе, але більш-менш люди знають, ким вони, куди їм рухатися, який досвід вони хочуть отримати. І мені було дуже приємно чути, наскільки вони тактично толерантні, змінні від нас сприймати інакших, сприймати світ в цьому різноманітті. Тому я дуже задоволена успіхом першого сезону. А є вже напрацювання навіть і третього, і четвертого, тому що другий сезон триває. Це сезон про відкриття батьківства очима татусів. Тому до молоді я обов'язково повернусь.
Мгм. Добре, як ви підбираєте теми для свого спілкування? Да? Все ж таки, ви не просто обговорюєте стереотипи, хоча до цього ми ще повернемося, подолання цієї прірви, ви обговорюєте конкретні теми, які допомагають розкрити вашу головну мету.
Я не можу сказати, що це суперскладні теми, але, і, мабуть, скоріш про те, з чим ми не так часто спілкуємось з нашими дорослими дітьми. Про смерть і про те, що ми залишаємо внаслідок, і як вони сприймають, да, цю спадщину від нас. Про те, на що ми звертаємо увагу в професійному зростанні, як ми бачимо, да, кар'єрні такі можливості, про мрії, про що ми мріємо і про що мріють вони, про відносини, про партнерство і яким воно може бути, про релігію і про можливість, не знаю, змінити або знайти віру в якомусь певному віці.
Я, ну, от точно вважаю, що нам іноді не вистачає, да, ми не можемо сісти за сніданком і сказати, там, ти знаєш, от я хочу тобі залишити от мої думки, в мене такі страхи, побоювання. Але через от саме такий подкаст дає можливість повернутись, звернутись або до своїх батьків, тому що молодь теж дивиться, і молодь теж інакше сприймає своїх дорослих батьків, своїх дорослих колег, про що вони думають, чому так виникає, на чому базується їх досвід і їх розуміння. І через такий подкаст запитати, сказати, ти знаєш, от я подивився, я подивилась, а мені цікава твоя думка. І я до цього не знав, або я здивован. І це теж певний діалог, який, я вважаю, як інструмент може будуватись далі.
Мгм. А з якими стереотипами ви стикаєтесь в житті, пов'язаними з віковою різницею? І щось нове ви побачили під час спілкування з гостями, щось для вас відкрилось, скажімо, чого ви не думали про це?
Ну, от я казала, що там, да, є розуміння, що от молодь, вона така лінива. Так вони інакше сприймають якийсь повільніший графік, але серед них є ті, які немає питання на 8 ранку бути на роботі. І я думаю, це про свободу. Умовно, в мої 20 в мене не було можливості, не знаю, запропонувати роботодавцю, сказати, що я б хотіла починати свій ранок з дому і в 12 приїжджати до офісу. Тому от це, не, мабуть, навіть не про лінь, а про те, що вони інакше і вони, в принципі, будують діалог. Про те, що їх з одного боку все ж таки хвилюють гроші, вони хочуть заробляти, з іншого боку, їм дуже важливо цінностний такий момент, до якого ми з певним віком доростали. Умовно, цінності, да, якесь таке наповнення мені, я по своїм відчуттям, я його зрозуміла більше в 30-35. А що я ціную? Вони дуже до цього ставлять. Я б сказала, що це певний мінімалізм. Мінімалізм в побуті, в речах. Дивовижним чином, що 20-річні можуть заробити і купити собі машину. Дуже просту. Я от відверто не сподівалась. І це не питання, ой, батьки допомогли, батьки вклались. Це про особисте розуміння, про мету, таку прям фінансово довгостривалу, про яку ми кажемо, ой, ні, вони не мають, вони не можуть. Ні, насправді, я дивуюсь і настільки поважаю, кажу, слухайте, мені 45 років в цьому році, але я ще не доросла купити самостійно машину. І поставити мету закінчити, да, отримати права і через пару днів купити машину – це неймовірно. І зараз не потрібно дивитись на її модель, вартість.
Ну, я так бачу, що ви зачаровані і упереджені в позитивному сенсі. А чи дізнались ви щось таке, що ми б назвали негативними рисами покоління? Я розумію, що ці узагальнення взагалі, можливо, тут не зовсім доречні, але, ну, ви спілкуєтеся, якісь робите висновки. Щось вас здивувало неприємно, про що ви не думали?
Да, наскільки вони сприймають нас поколінням, які цікавляться, не знаю, комфортом, побутом, порядком, кухнею. Тобто ми виглядаємо, ми не розкриваємось, да, там, в питаннях, а як виглядає тусовка в 40-річних? Да, ніхто навіть не розуміє, тому що, ну, батьки, я не знаю, батьки або певне оточення, значить, виглядають певним чином, і в них складається враження, що ми вже не можемо, не хочемо, я не знаю, тусити, класно відриватись. От таке трохи складається враження, що ми з часом втрачаємо. Мені було досить сумно почути, що сприйняття 40-річних і життя в дорослому віці, воно стає таким безбарвним, нецікавим, сконцентрованим, я не знаю, на побуті, на такому мінімальному комфорті. І я думаю, що ми своїм прикладом не мотивуємо, не розкриваємо, що життя продовжується, можуть виникати нові хобі, або ми можемо повертатись до чогось, від чого ми, і що ми досі любимо і потанцювати, і поспівати, але інші пісні, свої пісні, але це все присутнє в нашому житті. Тому ось таке було, ну, трохи для мене сумне уявлення про да, сприйняття дорослого життя. І я це намагалася через діалог саме розкрити. Ні в коєму разі, да, там, не їх не змінити, да, там, а просто показати і розповісти, і що навіть молодіжні речі, які залишились в мене там в пунктах, що б хотілося спробувати, я зараз це втілюю.
Мгм. Тобто поколінню батьків треба працювати ще над самопрезентацією, щоб молодь бачила, що ми ще живі. І є їм теж, нема чого боятися в цьому сенсі.
І І не сприймати, якщо батьки, я не знаю, запрошують в театр, в кіно або на прогулянку, це, мабуть, настільки рідкі явища, що вони просто лякаються цього. Вони чекають, я не знаю, якоїсь серйозної розмови. Я розумію, що ми і там живемо окремо, але оцей зв'язок, і він може бути підтримуватися досить різним. Можна відповідати, як ти добре, прийшла, готую вечерю, не знаю, там починаю новий серіал на Нетфліксі. Про щось, що, не знаю, я сьогодні побачила цей мем або, не знаю, от там цей допис Або, не знаю, афіша в нашому кінотеатрі або театрі, вона дивує. Тобто є речі, яких ми точно маємо проговорювати і не втрачати цей зв'язок.
Дякую за те, що допомагаєте його будувати, підсвічуєте і показуєте якісь проблеми, які є, і підказуєте можливі шляхи для їхнього вирішення. Успіху вашому подкасту і теплої глядацької аудиторії, і цікавих гостей.
Дуже дякую.